Якщо ви самостійно витягли цього кліща, необхідно спочатку промити місце укусу теплою водою з милом, обробити його або розчином йоду, от, або якимось антисептиком. І потім, якщо кліщ живий, тому що рекомендовано, щоб кліщ був живий, можна його помістити, необхідно навіть помістити його на ватку змочену, тому що кліщ любить вологу, і закрити в пластикову ємкість і доставити на дослідження. Якщо, наприклад, у вас було присмоктування кліща, необхідно спостерігати за собою обов'язково, тому що розуміємо, що кожен, не кожен кліщ є шкідливим, але може бути небезпечний і несе ризик. Тому необхідно спостерігати за собою на протязі чотирнадцяти днів, як мінімум. От, і у разі появи, наприклад, там, почервоніння в місці укусу, там, болючість, підвищення температури, біль у м'язах, біль у кістках, також необхідно терміново звернутися до лікаря. Лікар порекомендує здати аналіз крові на наявність антитіл до хвороби Лайм.